Шановні присутні, наша громада знову у скорботі. Ми прощаємося з хоробрим воїном Леонідом Леонідовичем Баском, чиє життя забрала ця клята війна. Леонід Басок народився 15 листопада 1969 року в селі Ожарівка Старосинявського району Хмельницької області. Навчався в Ожарівській школі, де здобув базову середню освіту. Після школи вступив до сільськогосподарського професійно-технічного училища номер 13 у місті Києві. У 1988 році отримав диплом слюсара-ремонтника. З листопада 1988 року по листопад 1990 року служив у армії. Після служби повернувся до столиці, створив сім'ю. Все своє цивільне життя пропрацював за професією. З березня 2015 року Леонід добровольцем пішов захищати батьківщину, брав участь у бойових діях в зоні АТО. Після повернення з війни на Сході проживав у Володарці. 24 лютого 2022 року, будучи вірним народові України, Леонід Басок вступив до лав Збройних сил України. Служив у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Перші місяці повномасштабного вторгнення обороняв нашу столицю. Потім захищав батьківщину на Бахмутському напрямку. 20 липня 2022 року командир відділення протитанкового взводу, молодший сержант Леонід Леонідович Басок загинув на полі бою біля села Новолуганське Бахмутського району Донецької області. Шановні рідні, ми розділяємо ваш біль втрати близької людини. Нехай Господь дасть вам сил пережити горе. А ми будемо завжди пам'ятати подвиг Леоніда. Дякуємо нашому захиснику за мужність, стійкість та непохитну віру в Україну. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановна родина, шановна громада, шановні побратими, знову в нашу громаду постучалось лихо. Ще втратили ми одного героя, дійсно героя, дійсно справжнього чоловіка, справжнього воїна. Наші хлопці жертвують самим дорогоцінним, що у них є, це своїм життям. Заради родини, заради своїх близьких, за Україну. Леонід Леонідович був командиром відділення. Він був командиром і не ховався за спинами своїх побратимів, свого особового складу. Він пожертвував життя, захищаючи Україну в найгарячіших точках, Бахмутський напрямок. Ще ви знаєте, що він загинув у 22-му році, і по цей час він був у статусі зниклим безвісті. І, як кажуть, не закінчиться війна, поки всі хлопці не повернуться додому на щиті чи зі щитом. Шановна родина, прийміть наше співчуття і хочу, щоб дійсно всі прізвища, ім'я наших героїв, вони завжди були викарбовані на стелі нашої перемоги за Україну. І щоб вічна пам'ять воїнів, вона була дійсно вічною. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль.
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!